Крайнім часом почастішали замовлення окремих відпочинкових гостьових будинків на ділянці. І це саме такий дім площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Давайте оглянемо детально його комплектацію, планування. Весь будинок виконано у комплектації комфорт. Це натуральна деревина на стінах, ламінат на підлозі. Та саме тут виконано у стандартних комплектаціях ми робимо натяжну стелю, тут зробили також натуральну деревину на стелі по побажанню замовників. Відтінок кожного разу обираємо лише індивідуально. І, до речі, саме цього кольору у нас в палітрі не було, але замовники захотіли саме цей колір, і ми виконали, тому індивідуальні замовлення завжди можливі. І далі йдемо до спальні. Нагадаю, що у будинку за плануванням дві спальні. Вони компактні, тому що це гостьовий будинок, і тут, по суті, потрібно лише встановити ліжко. Панорамні вікна додають багато світла і, як бачите, тут також є вихід. Ходімо далі. Зараз ми потрапимо в основну вхідну зону у передпокій. Це центральний вхід. Санвузол. Деякі роботи ми завершимо вже на ділянці, тому встановлення унітазу відбудеться у замовників вдома. Далі душова і майбутня парна, яку ми також будемо завершувати по домовленості у замовників на ділянці. Поки що вона виглядає достатньо просторо, але насправді тут буде лавка для парної, навпроти піч. Дуже затишно. До речі, коли заходиш в парну і не відчуваєш цього запаху деревини натуральної, аж якось дивно стає, тому що зазвичай цей аромат, він одразу заворожує, і в тебе таке враження, що все, приїхали відпочивати, а не працювати. І ходімо до другої спальні, вона аналогічна першій. Така ж компактна, мініатюрна, дуже затишна. До речі, коли ми з вами проектуємо входи, виходи, вікна, їх розміщення та розмір, це завжди все індивідуально не лише під ваші побажання, а також під особливості ділянки. І якщо у вас така ділянка, яка дозволяє заходити з різних частин будинку у сам дім, і це навіть зручно, комфортно для вас зайти з однієї сторони, потім з іншої, для ваших діток, щоб побігати, то ми це проектуємо. Тому що, дивіться, ми з основного входу увійшли в будинок, пройшли через будинок і з іншої сторони на ділянці вийшли через терасу. А збоку можемо також вийти і з кухні вітальні, і зі спалень. Це шикарно. Будинок до вас на ділянку приїжджає не просто абсолютно готовим, а він також готовий до підключення електрики. Вже є усі світильнички, усі розеточки і дві комфортні для вашого користування електрощитові. Ось тут перша.
До речі, розміщення електрощитових ми також оговорюємо. Це може бути в окремому приміщенні, а може бути у передпокої, або як тут на стику двох модулів у різних приміщеннях. Один в передпокої, один у кухні-вітальні. У гостьовому будинку це достатньо таки комфортно і нікому не заважає. А якщо це буде для вас створювати візуальний шум, то ми їх можемо заховати в окреме приміщення. Саме цей дім суцільно опалюється теплою підлогою з керуванням через програматори. Програматори ми встановлюємо окремі на кожне приміщення, тобто один тут у спальні, один у кухні-вітальні, у передпокої, у санвузлі, а і також у другій спальні. А ще, що хочеться наголосити про теплу підлогу, що вона по всій площі будинку, і це входить у вартість. Виробництво наше знаходиться у місті Житомир, і ми вас запрошуємо його відвідати і оглянути будинки на різних стадіях виготовлення, від каркасу до абсолютно готового результату. Щоб записатися на огляд, напишіть нам під контактами, які є в описі до цього відео.
Дивіться, готуємо до завантаження на трал будинок. Подаємо кран, будемо вантажити перший модуль. Краса.